Всім привіт! Е, Mazda триста двадцять три C, кузов B A, е, купешка двохдверна, машина брата. І, значить, не звертайте уваги, що вона без фар, фари знялися на поліровку. Також зразу хочу вибачитися за якість відео, так як світла нема і працюємо при фонариках, тому і відповідно відео не сильної якості. Е, що, значить, робиться по машині? По машині міняється масло, фільтра. Ну і зразу хочу сказати, що для тих, хто не знає, топливний фільтр стоїть ось тут. Тобто знизу його не видно, зверху не дуже видно, ну але він там є, і він там стоїть, і його треба міняти. Е, значить, щоб поміняти фільтр, е, заводський мануал пише: зніміть повітряний е, воздуховод. Це що йде від повітряного фільтра, ось так він йде сюди. Ось, ось така штука. Зніміть акумулятор і поміняйте топливний фільтр. Ну, це дуже голосно сказано, тому що реально тут доступу не сильно є. І плюс ще й до того допомогли дуже газовики, так як на машині стоїть е, газ четверте покоління. Допомогли, покидали свої шланги, один, другий, третій, ну, одним словом, на підігрів редуктора. І провели ті шланги так, що ні туди і ні сюди, скажімо так. І знизу не залізеш, і зверху все мішає. Плюс ще проводки ціла купа, все на е, стяжечках. Ну, може воно і добре, бо акуратно, але не практично. І, значить, ще такий нюанс також стосується газовиків. Е, стоїть ось тут газовий редуктор і йде мідна трубка, трубка подачі газу. Наскільки я розумію. Ну, я, в принципі, я не газовик, тому я по газі не сильний. Але, значить, щоб зняти генератор, потрібно його виводити сюдою. Так по е, заводській інструкції, скажімо так, і так по практиці, тому що донизу він не виходить, донизу нема місця. Ну і значить що? Редуктор, по-перше, стоїть незручно, тому що всі шланги від нього всі виходять якраз в ту сторону, де потрібно е, знімати генератор. Також ця трубка стирчить сюди. Я думаю, що її можна було якось вигнути трошки так акуратніше і пустити чуть-чуть інакше, щоб було місце для зняття того самого генератора. Ну, це, звичайно, сигналізація, е, сирена, це все знімається, там дві хвилини роботи, як ти казав, то воно ролі тут не грає. І, значить, що я робив для того, щоб зняти цей генератор і не лізти до газового редуктора. Тому що, повторяю, я не газовик і з газом, в принципі, не працюю.
Значить, я ну, сирену зняв, це понятно, від'єднав кріплення ось цих шлангів, це йде гідропідсилювач, і відпустив подушку, припідняв трошки мотор, щоб мотор похилився, виходить, більше в ліву сторону по ходу руху машини, і тут звільнився трошки пройом. Буквально там півтора сантиметра стало місця більше. Ну, звичайно, ось ці трубки вакуумні я від'єднав. Ну, це все це таке. В порівнянні з тим, як проведений газ. Одним словом, газовики, ті, хто займається газом, я вас дуже прошу, якось прораховуйте трошки детальніше, детальніше це все, тому що е, машину приходиться ремонтувати, не, як не одну, то другу, то третю запчастину міняти, і через оці е, редуктори установлені, де попало, через шланги проведені, як попало, так, аби було менше шлангу. Я думаю, що клієнтові все рівно, що вам заплатити на сто гривень більше, на сто гривень менше, йому це ролі не грає. Але ці шланги можна пустити якось акуратніше, так, щоб вони не мішали, наприклад, елементарні заміні фільтра, зняття генератора. Ну, таке враження в мене склалося, що більша половина газовиків працює так на от'єбісь. Вибачте за слово, типа я зробив, а ви собі далі голову мастіть. Ну і якщо чесно, ця тема вже дуже наболіла, тому що це вже далеко не перша машина з такими нюансами, що через газ потрібно ще там розбирати цілу купу лишнього для того, щоб поміняти ту чи іншу запчастину. Так що дуже велике прохання до вас, якось це все діло старайтеся окультурити так, щоб кроме вас там ще хтось зміг свої руки запхати, тому що ну, машини їздять, машини ламаються, не ламається той, хто не їздить. Ось такі справи, друзі. Ну і зараз, в принципі, тут е, також я зняв дросельну заслонку разом з регулятором холостого ходу, повід'єднував трохи тих патрубків. І так вже в мене плюс-мінус тут доступ е, звільнився до цього фільтра. Ну і зараз буду якось його міняв. Так що таке, таке відео і, і таке я хотів сказати, бо кажу, якщо чесно, то дуже це таке питання болюче. На цьому все. Дякую всім за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть свою думку про те, як у вас стоїть газ, як ви обслуговуєте. Також питайтеся, кому що цікаво. Постараюся відповісти на ваші питання, можливо, зняти якесь відео, десь комусь щось буде цікаве, якийсь момент. Ну і все, в принципі. На цьому все. Дякую за увагу. До побачення.